Дорогі во Христі, вчора була інтронізація, введена на престіл владику Донецького, екзарха Донецького Максима Рябухи. Владика Степан Меньок, який вже йде на іміритство. Вчора це була цікава така процедура, я був там присутній, служба Божу. Ну, нам владика сказав, що тим, які там далеко або не встигають доїхати, не служити. Але так, як вчора то є свято введення і не хотілося лишати вас без молитви, без служби, ми відслужили трошки раніше, і, <clears throat> і все рівно люди прийшли і до церкви, і бачу, що дуже багато вас подивилося і через інтернет. <clears throat> Інтронізація – це така річ дуже цікава. Це блаженніший приїхав Святослав. Ну, не дуже ми то так поширювали, не дуже розказували, було таке розпорядження. Ну, і з огляду на безпеку, бо, знаєте, ворог, він такий підступний, і е, там зібралося багато людей, багато священників, дуже багато єпископів було, десь коло двадцяти єпископів. І це дуже було так, ну, приємно, мені дуже було приємно, був митрополит Івано-Франківський, владика Володимир, і були, знаєте, такі поважні люди, і дуже багато людей з'їхало, хоч погода була така, така і дощ такий падав, і, але люди з'їхалися, і така була дуже-дуже гарна подія. Тому, знаєте, <clears throat> від вчорашнього вже дня владика Максим вже рахується екзархом Донецьким. Владика Максим Рябуха.